Доброго вечора, шановні глядачі телеканалу еф ен бі. В ефірі новини Дунаєвеччини. Вас у студії вітаю я, Ольга Остапчук. І зараз, як завжди, про події тижня, що підходить до завершення. Дивимось разом. На початку офіційний блок новин. Цього тижня у залі засідань районної державної адміністрації відбулася семінарна рада, на якій обговорювався закон про децентралізацію. На зібранні були присутні сільські, селищні та міські голови та керівники району. А основною його метою було донести суть та нюанси закону про децентралізацію. Це зробив керівник Хмельницького регіонального офісу реформ Сергій Яцковський. Сергій Віталійович повідомив присутнім про перспективи розвитку об'єднаної територіальної громади, про зміни до Конституції України та деяких законів України, що стосуються децентралізації та територіального устрою України, про функції старост, які будуть обрані замість сільських голів. Керівник регіонального офісу реформ наголосив також, що об'єднання громад – процес добровільний, але разом з тим зазначив, що зволікання та вичікування сільськими радами щодо об'єднання може негативно вплинути на розвиток тієї чи іншої сільської громади, оскільки більшість з них на даний час є дотаційними. Відповів Сергій Яцковський і на поставлені питання. восьмого липня депутати зібрались на позачергову сесію районної ради. Єдине і термінове рішення, яке мали прийняти депутати, стосувалося внесення змін до районного бюджету на дві тисячі п'ятнадцятий рік. А конкретніше – збільшення видатків спеціального фонду районного бюджету на суму сімсот п'ятдесят дві тисячі гривень. Ці кошти будуть направлені на завершення добудови палатного корпусу Центральної районної лікарні. Депутати проголосували одноголосно. Отож, сподіваємося, що незабаром лікарський корпус, у якому залишилося доробити не так багато, буде введено у дію. А зараз до вашої уваги ми пропонуємо виступ начальника відділу містобудування та архітектури районної державної адміністрації Олега Блонського, який розповість про будівельну амністію.
В Україні почала діяти будівельна амністія. Це доступний та швидкий спосіб легалізувати самочинні будівництво, якщо будівельні роботи відбувалися в період з п'ятого серпня дев'яносто другого року по дванадцяте березня дві тисячі одинадцятого року і не порушують державних будівельних норм щодо розміщення самого об'єкту будівництва. Легалізація самобудів в рамках будівельної амністії відбувається відповідно до закону України про внесення змін до закону України про регулювання містобудівної діяльності щодо прийняття в експлуатацію об'єктів будівництва, збудованих без дозволу на виконання будівельних робіт.
Та наказу Мінрегіонбуду від номер сімдесят дев'ять про затвердження порядку прийняття в експлуатацію і проведення технічного обстеження індивідуальних садибних житлових будинків, садових будинків, господарських будівель і споруд, громадських будівель та будівель і споруд сільськогосподарського призначення першої та другої категорії складності, які збудовано без дозволу на виконання будівельних робіт. Згідно з цими документами, під будівельну амністію підпадають саме перше – це індивідуальні садибні житлові будинки, садові, дачні будинки, господарські будівлі і споруди, громадські будинки і першої і другої категорії складності, будівлі і споруди сільськогосподарського призначення першої і другої категорії складності. Для того, щоб узаконити самочинне будівництво житлового будинку до трьохсот квадратних метрів або господарської будівлі до ста квадратних метрів, громадянину слід зібрати наступний пакет документів. Це заява, до якої додається два примірники заповненої декларації про прийняття об'єкта в експлуатацію, засвідчена у встановленому порядку копія документа, що посвідчує право власності або користування земельною ділянкою, на якій розміщено об'єкт, та копію технічного паспорта з відміткою про проведення технічного обстеження. Порядком передбачена можливість використання технічних паспортів, складених до набрання чинності іменно саме цього порядку, а також звітів про проведення технічного обстеження, складених у період з двадцять дев'ятого квітня дві тисячі тринадцятого року до набрання чинності вказаним порядком. Для реалізації будинку більше трьохсот квадратних метрів або іншого об'єкту слід набрати наступний пакет документів. Це, відповідно, заява, звичайно, два примірники заповненої декларації про прийняття об'єкта до експлуатації, відповідно, звіт про проведення технічного обстеження з інформацією щодо можливості його надійної і безпечної експлуатації, ну і, звичайно, від, засвідчені у встановленому порядку копії документа на землю, що посвідчує право власності чи користування земельною ділянкою, на якій розміщено об'єкт, та копію технічного паспорта. З даним, відповідно, пакетами документів по першому це мається в порядку до трьохсот квадратів і більше трьохсот квадратних метрів, необхідно звернутися до Центру надання адміністративних послуг в обласному центрі, наголошую, тому що, скажімо, у нас в районі також є відкрито центр надання адміністративних послуг, проте даний пакет подається до обласного центру надання адміністративних послуг, який приймає документи і передає їх до відповідної інспекції Державного архітектурно-будівельного контролю, яка протягом десяти робочих днів опрацьовує даний пакет документів, і результатом її роботи є зареєстрована декларація про готовність об'єкта до експлуатації. Звичайно, відповідно, після проведення, ну, як зареєстрована декларація, вона передається до Центру надання адміністративних послуг, який передає, в свою чергу, відповідно, заявнику.
Легалізувати самобуди з дев'яносто другого по дві тисячі одинадцятий рік за спрощеною процедурою буде можливо лише до кінця дві тисячі п'ятнадцятого року. Це відповідно до даного закону, який я відповідно раніше наголошував. <clears throat> При цьому будівельна амністія не передбачає сплати громадянами штрафних санкцій. Ну, наразі Держбудінспекцією підготовлено практичні коментарі для заявників у всіх можливих ситуаціях, які можуть бути виникати. Вони розміщені, викладені у віснику Державної архітектурно-будівельної інспекції та розміщені на їхньому сайті. Тобто громадяни, які десь більш детально хочуть ознайомитися, вони можуть звернутися безпосередньо до відділу містобудування, який може надати відповідну консультацію, або самостійно, відкривши сайт інспекції Державного будівельного контролю, де безпосередньо ознайомитися з відповідними практичними порадами спеціалістів у різних ситуаціях. Звичайно, зареєстрована декларація в інспекції, це вона тільки нам надає право, скажімо так, вже як там, експлуатувати даний будинок, отримати відповідні дозволи на електропостачання, газопостачання і тому подібне. Що ще необхідно, хотів би наголосити, що іменно декларація, от у нас в більшості випадків, коли громадяни вводять в експлуатацію будинки, вони, в принципі, забрали декларацію і, і ну, в себе її тримають. І вона протягом семиденний термін вона має податися, копія декларації до органу місцевого самоврядування, який, в свою чергу, здійснює, подає її до Державної статистичної звітності.
Однією з найбільших проблем на Україні і, зокрема, на Дунаєвеччині, є дороги. Багато з них потребують ремонту. Про те, як у районі вирішується ця проблема, дивимось у нашому сюжеті. Гарні рівні дороги – мрія, напевно, кожного українця, але й задоволення це не з дешевих.
Протяжність доріг комунальної власності Дунаєвецького району становить тисячу п'ять кілометрів. В зв'язку з відсутністю в дві тисячі п'ятнадцятому році субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетам на будівництво, реконструкцію та утримання вулиць і доріг комунальної власності в населених пунктах органи місцевого самоврядування відповідно до законодавства повинні передбачити видатки загального фонду на утримання та ремонт доріг комунальної форми власності в населених пунктах. На дві тисячі п'ятнадцятий рік на поточний рі-, ремонт доріг комунальної власності органами місцевого самоврядування на поточний ремонт передбачено два мільйони вісімсот п'ятдесят дві тисячі гривень, на капітальний ре-, ремонт дев'ятсот п'ятдесят дев'ять тисяч гривень. Станом на восьме липня По місцевих радах виконано робіт на суму мільйон триста одинадцять тисяч.
Відповідно до постанови Кабінету міністрів, дороги загального користування, тобто під'їзні дороги до населених пунктів, переходять на обслуговування місцевих рад. В зв'язку з цим розроблена районна програма ремонту та утримання автомобільних доріг загального користування місцевого значення Дунаєвецького району на дві тисячі п'ятнадцятий — вісімнадцятий роки, а також такі програми розроблені у всіх населених пунктах. З районного бюджету на утримання доріг передбачено п'ятсот тисяч гривень, з місцевих бюджетів шістсот шістдесят одна тисяча гривень. На даний час виконано робіт на суму чотириста сім тисяч гривень. У селі Міцівці вже приступили до роботи.
По Міцівецькій сільській раді заготовлено двісті п'ятдесят тонн щебня, двісті п'ятдесят тонн отсіву для ремонту комунальних доріг. По Міцівецькій сільській раді заготовлено двісті п'ятдесят тонн щебня, двісті п'ятдесят тонн отсіву для ремонту комунальних доріг. Найближчим часом появиться техніка і почнемо ремонтувати вулиці, бо цього року після цих дощів порозмивало вулиці і роботи хватає.
За дорученням голови районної адміністрації усім головам місцевих рад доведено про необхідність здійснювати профілювання ґрунтових доріг на територіях відповідних рад з метою пустити весь технологічний транспорт, який задіяний на жнива, по ґрунтових дорогах, тим самим зберегти покриття доріг загального користування. Ремонт під'їзних шляхів розпочали і у Ложківцях. У Підлісному Макарові підприємством «Будінвест» теж відремонтовано сімсот метрів шляху. Але сподіваємося, що це лише початок. І якщо про під'їзні дороги відтепер дбатимуть місцеві ради, то відповідно в автодору роботи поменшає. І хочеться вірити, що вони спрямують більше сил та коштів на ремонти доріг міжміського значення. Кілька років тому медичну галузь Дунаєвеччини було реформовано, в результаті чого ми дізналися про таке поняття, як сімейна медицина. Про її функціонування і розвиток наш наступний сюжет.
На сьогоднішній день наша країна вибрала реформу здоров'я, охорони здоров'я населення по європейській системі, де є первинний рівень, вторинний рівень, третинний рівень. Сьогоднішній день дуже актуальний термін «сімейна медицина». Сімейний лікар – це є лікар свого роду універсал. Сімейний лікар вже є та людина, яка може приділити вам стільки часу, скільки потрібно. Сімейний лікар працює з сім'єю. Він знає всі ваші проблеми від самого початку. З дві тисячі тринадцятого року, першого квітня, в Дунаєвецькому районі існує Центр первинної медико-санітарної допомоги, який складається з одинадцяти амбулаторій загальної практики сімейної медицини та п'ятдесяти восьми фельдшерських, фельдшерсько-акушерських пунктів, які входять в структуру відповідних амбулаторій.
Е, Сімейні лікарі е, надають допомогу е, е, на місцях, е, ведуть прийом е, при амбулаторіях, е, ведуть прийом е, на дому, е, часто виїжджають, е, надаючи допомогу е, місцевому населенню. Е, Тим самим забезпечують надання первинної допомоги. При е, амбулаторіях е, існує денний стаціонар, е, де людина може при потребі е, пролікуватися, поставити крапельницю чи отримати відповідні процедури. Е, Також е, деякі процедури дозволені е, проводитися на дому. Тобто е, в- людина е, має можливість отримати е, е, якесь оздоровлення е, на домашньому стаціонарі. На даний момент е, е, йде реформа охорони здоров'я. Е, Так само і в нас е, є лікарі, які по своєму фаху відповідають е, терапевту, відповідають педіатру. Е, Ми е, стараємося забезпечити е, їх відповідною кваліфікацією, тобто вони проходять е, курс, курси перепідготовки на сімейного лікаря. Хоча е, лікар, який працював е, довгий час на селі, чи то терапевтом, чи педіатром, по суті своїй, він є сімейним лікарем. Е, Разом з лікарем е, первинну медичну допомогу надає також і фельдшер на фельдшерському акушерському пункту.
Один із медичних закладів, який успішно працює після введення реформування – Смотрицька амбулаторія загальної практики сімейної медицини. Тут світло, чисто і людно. Тим більше, що у день зйомки у закладі вела прийом виїзна група районних медиків.
Смотрицька амбулаторія сімейної медицини загальної практики е, працює вже три роки на, на, на даній установі. В лікарні працює двадцять два чоловіка, з них троє лікарів, два сімейних лікаря і лікар-педіатр. Кожного дня на прийомі кожного лікаря буває від п'ятнадцяти до двадцяти чоловік. Працює фізкабінет, працює маніпуляційний кабінет. Існує два кабінети денного стаціонару для дитячих хворих і для дорослих. Фізкабінет кожного дня відпускає різні процедури, проводяться масажі, інгаляції, теплові процедури. Денний стаціонар проводить маніпуляції.
Світлана Васильівна Венгер без малого сорок років віддала медицині, а з дві тисячі третього працює сімейним лікарем. Світлана Васильівна, скажіть, будь ласка, як вам взагалі працюється сімейним лікарем?
Сімейним лікарем я працюю вже дванадцять років.
Е, Ну, вже звикла, е, пристосувались люди, е, йдуть люди, ми приймаємо, знаємо е, людей, сім'ї від начала до кінця, від народження до смерті відправляємо. Знаємо е, весь родовід, всі спадкові хвороби, е, в кого що можна е, сподіватися. Е, Ну, наперед, якби наперед, крок наперед думати, що може бути в тій чи іншій сім'ї. Е, Працює у нас в лікарні в амбулаторії два сімейних лікарі. Один в Смотричі, по Смотрицькій е, дільниці Смотрича, а інший по селах. Ну, у нас нагрузка щодня йде, ну, як коли в- і п'ятнадцять, і двадцять. Якщо е, епідемія, то буває і до сорока. Так само визивав такі дні е, один, два, може ні одного не бути. А як епідемія, буває до двадцяти викликів. Е, Ну, помагає трохи машина, якщо далеко, а як близько, ходимо пішки. Зараз добре, в нас тут аптека, е, що хворі, є аптечний пункт, то нам добре і з ліками, ми знаємо, що нове є, чого нема, щоб хворих не посилати. Колектив наш є, е, працює педіатр, то вже сімейним лікарям е, краще, того що в нас нема е, дітей е, маленьких, вже більші діти, то вже йдуть до нас, а маленькі такі до п'яти-шість років, то вже обслуговує педіатр. Е, Ну, є такі, що хочуть, ну, послухав, щоб хтось. Ну, я знаю, колектив вроді дружній, акушерка є, е, лабораторія працює, е, швидка допомога, яка нас дуже виручає. Того, що в нас немає ні хірурга, ні невропатолога, всі е, такі невідкладні стани е, нам допомагає скора, ми від- відправляємо в Дунаївці.
І скажіть, ви вважаєте сімейну медицину все-таки ефективною, ефективнішою, ніж досі було?
Е, Була б ефективніше, якби було трошки більше в нас якихось, якогось оборудовання, а в нас тільки що Е К Г, флюро є і трубка, більше в нас нічого нема. Якби були експрес-тести там на лабораторію, е, щоб можна було скорше зробити, ще якісь, якби У З Д кабінет був, щоб ми могли не, не за кожною, е, ну я знаю сказати, е, ну не дурниця, а такі незначні випадки ми відправляємо до вузьких спеціалістів і на У З Д. Ну це людям складно, як люди старші, е, їм їхати почти годину, і вони вже тепер кажуть, що білети дорогі. Е, В одну сторону і назад, треба, каже, сорок гривень, не кожен зможе поїхати. І фінансово, і фізично.
Побували ми і у селищі Дунаївці, де мали можливість поспілкуватися з завідувачем місцевої амбулаторії, який розповів про те, чим живе заклад нині і про плани на майбутнє.
Наша амбулаторія сімейної медицини в селищі Дунаївці обслуговує наше селище і шість прилеглих сіл. Дільниця величенька, ну, в основному у нас є все для роботи, є транспорт. Вже в статусі амбулаторії ми функціонуємо четвертий рік. В принципі, ми погодилися з цим і приймаємо таку реорганізацію нашої роботи і стараємося використовувати всі можливості, щоб надати якісну на сучасному рівні допомогу жителям селища і сіл. Кожного року ми стараємося покращувати умови роботи і в плані забезпечення матеріально-технічної бази. Цьому значно сприяє хороше розуміння і хороша співпраця з місцевою владою у селищі. Селищний голова наш Кухаренко завжди, чи ми були в підпорядкуванні селищної ради по фінансуванню, чи в райлікарні, чи центру первинної допомоги, завжди сприяв нам у покращенні нашої роботи, відстоював наші інтереси. Зараз ми трошки працюємо в таких напівпольових умовах, через те, що ми розпочали капітальний ремонт приміщення бувшої поліклініки і плануємо перенести сюди в це приміщення всі наші практично служби. Там вже замінені вікна коштом селищної ради, всі, всі двері внутрішні. Плануємо зробити перепрофілювання, перепланування, вірніше, приміщень, котрі більші, щоб то розмістити там денний стаціонар, фізіотерапевтичний кабінет, інші необхідні служби. І так буде і економніше значно, і зручніше працювати і, і працівникам, і людям. Ми сподіваємося, що і далі буде йти покращення нашої роботи і співпраці з владою місцевою, владою сіл в ході територіальної реформи, яка планується. Практично всі, отут було в нас недавно перше засідання робочої групи по адміністративно-територіальній реформі. І я всім головам сказав, що я дуже радий, що ми так разом збираємося, тому що практично всі сільські голови наших сіл, котрі зараз на нашій дільниці, і тих сіл, які планують війти в нашу об'єднану територіальну громаду, дуже компетентні керівники, і я думаю, що там робота ще покращиться, тому що і реформа медицини, вона йде в напрямку збільшення відповідальності громад, збільшення відповідальності місцевих керівників, місцевих працівників закладів за свою роботу, збільшення відповідальності людей за своє здоров'я. І тільки тоді, коли ми будемо вільними людьми, самі відповідати за свої справи, за своє здоров'я, за свою роботу, турбуватися про місцеві заклади, тоді ми зможемо нормально працювати, на що ми і сподіваємося.
Існування сучасної української армії яскраво відображає анекдот. Чому в Україні немає ядерної зброї? Тому що її не замовляли волонтерам. І дійсно важко уявити, як би воювалося нашим хлопцям, якби не допомога народу. Коли духмяне українське літо у розпалі, разом з квітчастими вінками і яскравими вогнищами приходить свято Івана Купала. Про те, як святкувала Дунаєвеччина, дивіться у сюжеті Вікторії Глухової.
У ніч з шостого на сьоме липня квітне папороть. Хто знайде жадану квітку, на того чекає щаслива доля. Сьогодні полум'яну квітку шукають в селі Заставля біля водойми. Тут традиційно відзначають свято Івана Купала. Цього літнього спекотного дня, де бажаної прохолоди не давав навіть ставок, театральне дійство зібрало багато глядачів. На свято завітав заступник голови районної державної адміністрації Андрій Рудик, який побажав усіляких гараздів та гарного відпочинку. До купальського святкування готувалися заздалегідь. Хлопці збирали хмиз для вогнища, дівчата плели вінки із квітів та магічних трав. А такий чарівний віночок ти сама сплела?
Да, сама.
А з яких квітів?
З барвінку, з ромашки, з конюшини, з верби.
І ось з'явилися головні дійові особи найколоритнішого свята. Купайло, бог літнього сонцестояння та покровитель шлюбу, Марена, богиня темної ночі та страшних сновидінь. Щоб задобрити Марену, дівчата почепили червоні стрічки та водили хороводи. У водяника та русалочок, які виринули із води, попросили дозволу на проведення свята. На жаль, не обійшлось і тут без нечисті, та вона безслідно щезла, коли яскраво запалало купальське вогнище. Воно має горіти цілу ніч. Купало спалений, а Марена втоплена, так їх повертають до рідних стихій. Але головне – це стрибки через вогнище. Існують прикмети. Якщо парубок найвище стрибнув, буде гарний урожай, скочить у полум'я – чекай біди. Коли ж вдало перестрибнуть багаття юнак із дівчиною, вони неодмінно одружаться. Цього вечора молодь як ніколи активна. В літню спеку дуже приємно плавати у ставку та кататись на катамаранах. Не забули й про дітлахів, які мали змогу пострибати на батутах. До святкування долучилися колективи майже з усіх сільських будинків культури.
Насамперед я хочу привітати всіх із святом Івана Купала, побажати всім гарного, гарно сьогодні відпочити, здоров'я, щастя і всім-всім мирного неба на нашій ненці Україні. Свято це започатковано на вже багато років, і воно проводиться регулярно кожного року або шостого, або сьомого липня. Це районне фольклорне свято. В цьому святі задіяні працівники районного культурно-мистецького центру, працівники сільських закладів культури. У нас сьогодні представляють квартет Великопоб'янського сільського будинку культури, соліст Соколецького будинку сільського клубу, інших сіл, Томашівка, Зеленче. Майже з кожного села ми взяли якийсь, якийсь колектив.
Цікавинкою свята став виступ юних козаків з бойовим гопаком.
Бойовий це бойове мистецтво козаків, наших славних воїнів, українських лицарів. В них дійсно було своє бойове мистецтво, просто про нього дуже, ну скажімо так, забулося. Спеціально окупант, який приходив на нашу землю, хотів це затерти, але знаходились такі козаки, які називалися характерниками. Це, ну, на даний момент такі люди, які знали більше знань, то, ну, тобто як, як екстрасенси, і вони просто заховали бойове мистецтво в танець гопак. Тому ми більше знаємо гопак як танець, а насправді це просто козаки так тренувалися в танці. Чому? Щоб просто не викликати підозри там ворога, ну, просто думали, що не розважаються, а насправді це так тренувалися. Тобто бойовий гопак – це бойове мистецтво наших українських козаків.
Як давно ви цим займаєтесь?
Особисто я займаюся шостий рік. От, став на шлях, тому що я козак, я атаман козацької організації. Коли я шукав шляхи розвитку організації, натрапив на Федерацію бойового гопака, існує Міжнародна федерація бойового гопака, і зрозумів, що це найкращий шлях, ну, скажімо, для розвитку організації, в принципі, для тих людей, які хочуть рахуватися з козаками.
А діток своїх скільки ви вже навчаєте?
Цих діток я навчаю недавно, волею долі мене закинуло у селище Смотрич. І ці діти займаються три, ну хто три, хто чотири місяці. Тобто ми недавно почали тут займатися, але все-таки сьогодні вже покажемо, показує виступ, і вони покажуть, на що здатні за такий маленький строк. Насправді, тобто вони вже, вже козаки.
Після заходу сонця Ярила дівчата пускають вінки на воду та шукають квітку папороті. Існує прикмета: якщо вінок допливе до протилежного берега, дівчина впродовж року вийде заміж. Чи підете ви шукати квітку папороті?
Е, Так, ми підемо шукати квітку папороті, підемо шукати квітку папороті з моїми подружками. Також ще одна сімейна пара піде з нами.
Маю надію, що жоден віночок не потонув і щасливих людей стало більше.
Це все на сьогодні. Я прощаюся з вами до наступного тижня. Нагадую, хто володіє інформацією, той володіє світом. Побачимось, нехай щастить.